Може, вам треба пошукати десь діток у безвідповідальних е, завідників, або у притулках, або на вулиці, знаєте, там, от, ну, де самі там дворянської породи народжують. Бо у нормальних завідників лише у вісім тижнів робиться перша вакцинація. <laughs> А вісім тижнів то є два місяці. І потім йде карантин, а потім йде ревакцинація через двадцять один день. Тобто у нормальних завідників ви, ви такого щастя не знайдете. Щоб, знаєте, щоб було таке гарне, якісне і все було добре. І щоб завідник міг віддати вам дитину і ні за що не переживав. Ну, у нас таких немає, ми таких не віддаємо. В такому віці ми не віддаємо. Ми милуємося, поняли, дітьми. Робимо їм повну вакцинацію, глистогонки, обробки, а потім вже віддаємо дітей. А до двох місяців ні-ні, то, то вам треба десь пошукати в іншому місці. Вам не до мене, пробачте. І, ну, навірно, не пишіть мені, господі. Та і наразі дітей в нас нема на продаж. Поняли? Але до двох місяців, боже, боже. Я не знаю це. Це хто може віддати? Я своїх точно не віддам до двох місяців. У мене з цим поняттям, поняли, жорстко все. Тобто вісім тижнів це йде перша вакцинація, потім ревакцинація через двадцять один день. А між цими проміжками в мене йде глистогонка, поняли? То ні, в нас ви таких до двох місяців не знайдете. А в мене ще й сука моя, поняли, вона годує цицькою до двох, а то і більше місяців дітей. Як же я можу дітей від мамки відірвати? Ви що? Перечитайте. Перш ніж купляти десь <clears throat> цуценя, перечитайте, які мають бути там у нормальних завідників витримки, поняли? Які мають бути обробки, а потім беріть, беріть дитину. Бо до двох місяців, якщо ви візьмете дитину не оброблену, не вакциновану, вона у вас просто загине. А тим паче вона, вони в нас не дешеві, поняли? Ви викинете деньги, а дитина загине. Але тут не в день, не в грошах у мене справа. Тобто я хочу, щоб мої діти жили спокійно. Ну, коротше, господі, як почитаєш, я не можу інший раз, аж дивуюся. Невже коли люди купляють дитину, то вони не читають? Коли берете машину, ви ж перечитуєте за машину, правда? Або за мікроволновку, а дитину що? Пофіг. Ну, капець, я не знаю. Я, коротше. Вам не до нас. От і все. Вам не